Навіть якщо це на дачі, да? Вона ж якщо приїхала туди, увімкнула, газ же піде, там він в наявності, газ в мережі. Ну це ж коштує чогось чи не коштує? Ну ось в цьому питання. Це особливість ось цих мережевих послуг, і саме тому я кажу, цей ринок відрізняється від ринку картоплі, риби, м'яса, грічки та і так далі. І тому не треба прирівнювати закони того ринку конкурентного до ринків оцих монопольних, де є інфраструктура критична. Вони за різними законами фізичними е, працюють. Так само, розумієте, ви не поїхали на базар, не купили риби, чудово, ви не, ви не заплатили за неї, да? Але, але все рівно туди продавець цієї риби привіз цю рибу, він заплатив, да, за це щось і стоїть там, продає, і він свої послуги включить в ціну на рибу для тих, хто купить. Ну все рівно ж він же в збиток не буде собі торгувати.